Міжнародний турнір зі стронгмену на Кубок Форекс Тренд Кап дві тисячі тринадцять. На фестивальному причалі у Дніпропетровську проходить вже другий рік поспіль і є одним з етапів Кубку світу. Цього року у змаганнях беруть участь вісім силачів з різних країн. Вони боротимуться за першість у складі двох збірних – України та Європи.
Минулого разу, у дві тисячі десятому році, в місті Трускавець наша збірна перемогла збірну Європи. Тепер збірна Європи кидає нам реванш. Вони сьогодні в оновленому складі і в дуже гарній формі підготовлені, і будемо спостерігати боротьбу наших хлопців проти європейців.
До складу європейської збірної увійшли лідери рейтингу сезону дві тисячі тринадцять з Фінляндії, Росії, Естонії та Литви.
Для меня важны каждое упражнение, но эти соревнования – дело принципа. Сборная Европы сильнее или сборная Украины? Так вот, и на Украине мне всегда, всегда нравится выступать. Я э, много раз здесь выступал, я себя чувствую как дома.
Призери чемпіонатів світу представляють збірну України. тридцятиоднорічний Олександр Лашин з Маріуполя вже п'ятий рік поспіль носить титул найсильнішого чоловіка України. Минулого року саме він став переможцем першого турніру зі стронгмену, який пройшов у Дніпропетровську.
Я в прошлом году победил, да, в личном, э, сделал лучше всех все упражнения и выиграл этап Кубка мира. Лучше всех поднял бревно сто пятьдесят килограмм на четыре раза, э, потом шары выиграл, тоже сто восьмидесятый шар через перекладину.
Якщо минулорічний етап Кубку світу був особистий, то цьогоріч оцінюватимуть командні результати. Рефері змагань – найсильніший чоловік світу Василь Вірастюк. Судитиме, відзначає легендарний силач, буде жорстко, не допускаючи порушення правил. А щодо участі у якості спортсмена, зізнається, то якось особливого бажання вже немає.
Ви знаєте, чесно кажучи, вже не хочеться. Вже, вже пройшло п'ять років з того моменту, коли я останнього разу виходив на майданчик, і я вже перегорів. Перші два роки мені дуже хотілося це зробити, вибігти. Ну, зараз вже не хочеться, зараз я вже спокійніше.
Своїми силами учасники турніру дві тисячі тринадцять мірятимуться на п'яти етапах. Розпочинають з естафети. Перші учасники на швидкість мають пронести стокілограмові мішки. На долю других припадають вже кам'яні плити вагою сто вісімдесят кілограмів. Наступне завдання – перенесення дерев'яних колодязів. Вага кожного з них триста сорок кілограмів. І наостанок триста шістдесятикілограмові шини.
Україна два, Європа раз. Україна три, Європа два.
Долі секунди вирішують, хто ж буде переможцем. Вони відділяють результат дніпропетровця Віталія Герасимова від результата його суперника. Україна перемагає. Утім, вже наступний етап доводить – вдача примхлива. У підкиданні брусків вагою сто тридцять п'ять кілограмів сильнішою виявляється збірна Європи. Далі були тяга бензовозу вагою двадцять п'ять тонн, підняття гантелей на швидкість та снукер-стоун, підняття цементних шарів від ста двадцяти до ста вісімдесяти кілограмів на тумби висотою метр тридцять п'ять. Тут всі етапи поспіль щастило українцям. чотири один саме з таким рахунком стронгмени України перемагають стронгменів європейських. Олена Дроздова, Ростислав Мілов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.